Протитанкова міна МАТ-76 може встановлюватися на ґрунт, в ґрунт, в сніг, вручну. Дані про можливість встановлення вручну міни під воду та можливість механізованого встановлення міни у автора відсутні. В цьому відео буде продемонстровано порядок встановлення міни на ґрунт. Порядок встановлення міни в ґрунт та в сніг аналогічні порядку встановлення міни ТМ-62М. Для встановлення міни на ґрунт спочатку слід виконати підготовчі дії. Викрутити підривник з міни вручну або за допомогою спеціального ключа. Встановити запал в ударний механізм підривника. Для запобігання стягування міни з місця супротивником за допомогою гака кішки мотузяну ручку рекомендується зрізати. Опісля слід знову вкрутити підривник у міну і закрутити його ключем. Для встановлення міни на ґрунт слід поставити міну на пласку поверхню ґрунту. Міна має стояти на ґрунті твердо і не коливатись. Привести підривник у бойове положення, відкинути засувку запобіжної чеки і стягнути запобіжну чеку рухом вбік.
Натиснути на пускову кнопку до упору. Після натискання підривник переходить у бойове положення миттєво. Ретельно замаскувати міну за допомогою місцевих предметів. Міна встановлена. В ході експлуатації міни було виявлено ряд особливостей, які слід мати на увазі для безпечного встановлення міни. Підривник П-62 виконано з бакеліту, якому властиво з часом втрачати свої властивості. Зусилля натискання на датчик цілі підривника для спрацювання становить від 175 кг. Проте через старіння бакеліту датчики цілі підривника П-62 в області ослабленого перерізу проламлюються від набагато менших навантажень. Таким чином, міна може спрацювати як протипіхотна від наступання на датчик цілі ногою. На екрані зображено міну МАТ-76, підривник якої проломився під час транспортування міни і незначного удару. Вибуху не відбулось через перебування підривника у безпечному положенні та через відсутність запалу. Також мали місце випадки спрацювання підривника в момент натискання його пускової кнопки. Це траплялось через зношеність або низьку якість виготовлення сегментів, які не здатні утримувати ударник у запобіжному положенні. Для запобігання нещасним випадкам військовослужбовці Збройних сил України дещо змінюють порядок експлуатації міни. А саме, після встановлення міни на ґрунт або в ґрунт, процес переведення підривника у бойове положення відбувається до моменту його вкручування в міну. Спочатку оператор знімає запобіжну чеку і натискає пускову кнопку. Для перевірки міцності сегментів рекомендується струснути підривник або постукати ребром долоні по підривнику декілька разів.
Переконавшись, що ударник стоїть на місці і міцно утримується сегментами, оператор споряджає підривник запалом. І тільки опісля споряджений підривник у бойовому положенні акуратно вкручується в міну до упору. Незважаючи на те, що така процедура не передбачена інструкціями і дещо подовжує у часі процес встановлення міни, такі заходи дозволяють зробити процес встановлення міни безпечнішим. За першої ліпшої нагоди рекомендується споряджати міну іншими підривниками сімейства МВ-62, наприклад, підривником МВЧ-62. Знешкодження та здобування міни МАТ-76 з підривником П-62 допускається лише за умови дотримання трьох умов. Якщо міна була встановлена дружніми військами, про що свідчить належним чином заповнений та оформлений формуляр мінного поля. Якщо міна весь час перебувала під прямим візуальним наглядом дружніх військ. Якщо є певність того, що супротивник не намагався виконувати жодні маніпуляції з міною. Якщо хоч одна з цих умов є невиконаною, знешкоджувати та здобувати міну з ґрунту категорично забороняється. Якщо три вище вказані умови виконано, слід виконати наступні дії. Відгорнути маскування міни. За допомогою ключа відкрутити підривник з міни. Взяти підривник за кришку ударним механізмом вгору і упором до себе. Натискаючи великими пальцями на движок від себе, повернути ударний механізм у похиле безпечне положення. При цьому забороняється натискати пальцями на виступаючу область запалу і корпусу.
Викрутити запал з міни. Допускається зворотній порядок дій, коли спочатку оператор викручує запал, а вже потім переводить ударний механізм у безпечне положення. Опісля надягнути на пускову кнопку запобіжну чеку. Закрутити неспоряджений підривник назад у міну. Підняти міну з місця, очистити її від ґрунту і бруду і впакувати назад в ящик. Після зняття запобіжної чеки і протискання пускової кнопки її шток опускається донизу і штовхає ударний механізм. Останній під тиском штока кнопки обертається і стає вертикально у бойове положення миттєво. Бойова робота міни відбувається наступним чином. У момент наїзду колеса або гусениці техніки на кришку підривника вона проламується по ослабленому перерізу і опускається донизу разом з ударним механізмом. При упорі торцем запалу CD11R в проміжний детонатор міни движок опускається донизу відносно корпусу, одночасно стискаючи пружину. В момент, коли движок своїми ступінчастими пазами порівняється з сегментами, останні під тиском підпружиненого ударника впадають у пази движка, таким чином вивільняючи ударник. Вивільнившись, ударник під тиском зведеної пружини різко спрямовується вниз і б'є по капсулю детонатору КДМВ, викликаючи його спрацювання. Вибух капсуля детонатора спричиняє спрацювання проміжного детонатора міни, а від нього основного заряду. Відбувається вибух. Термін бойової роботи міни не обмежується. Самоліквідатором міна не оснащується. Елементів нездобування і незнешкодження немає, однак у цій якості з міною можуть використовуватися різноманітні фабричні або кустарні міни-пастки.